І комплексно, нормально приймаємо бюджет. Ви знаєте, ви журналісти прекрасно знаєте, що міського голови своєрідне бачення проведення регламенту і проведення сесії. То ми сесії проводимо навіть не раз в місяць, і на одній сесії розглядаємо по 200, по 250 питань. А то тепер, ну, на його пропозицію за півмісяця ми повинні що провести 2-3 сесії. Заради чого? Тим більше, що останні зміни до бюджету були виконкомом прийняті лише вчора. З моєї ініціативи проводилися громадські слухання. Безумовно, краще вони пройшли, гірше вони пройшли, але вони пройшли, ми намагаємося відкривати цей процес і намагаємося так якби донести інформацію до мешканців. Чи ми прийняли би бюджет 2 січня, чи 5, чи 10, чи 20, чи 29 січня, місто Львів живе по 1/12 минулого року. Так є щороку. І якщо хтось дійсно зсилається, ну, на те, що треба терміново приймати так якби ті субвенції, то перепрошую, основні більшість та всі великі міста України, включаючи Київ, Дніпропетровськ, включаючи Львівська область, вони будуть приймати бюджет лише наступного тижня, тому що це є надзвичайно серйозні концептуальні документи, які принесуть або великі доходи до міського бюджету, або великі збитки. Розумієте, або зменшать його. І тому я неодноразово говорив, що ті цифри, які нам подані, в принципі, вони є узгоджені. Проблема не в них. Проблема є в тому, що необхідно прийняти весь пакет документів, який зв'язаний з бюджетом, і які зобов'язує законодавство нас прийняти. Тим більше, що норма прийняття бюджетів нижчих рівнів місцевого самоврядування, та, що раніше діяла норма, що треба на протязі 2 тижнів, вона зараз в бюджетному кодексі відсутня. До речі, зміни до бюджетного кодексу були опубліковані лише пару днів тому. І останні зміни ну, виставлені на сайт. Ну, вибачте, так само лише. І, ну, ми ще фактично, ну, їх не бачили. А Олег Михайлович Синюк, він що? Дурніший, чи менше переживає за освітян. До речі, він ще дотепер є членом виконкому Львівської міської ради. І він не переживає за освітян, він не переживає за медиків.